Hello everybody, I'm Peter from Minnesota. I have good news for you right from the Biblia. The Biblia is God's Word. God says in His Word, Jesus said, for God so loved the world. You are is Hello, This man want... Peter. Він приїхав сюди, щоб сказати вам добру світу. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого Однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасть. Божий син Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла. Тому що ми є грішні, що Божій справедливості заслуговуємо на покарання. Проблема в тому, що люди не можуть себе спасти, жодену добрими справами чи грошима. Перед Богом ніхто не оправдається, Бог паборів не бере. Видіти час того дня, коли Бог буде чути людей у правді весь світ через мужа. Що Його наперед Він поставив, що дав доказа всім нам, і змертвих Його Воскресивши. Ісус Христос, Він приходив на цю землю не судити людей, а спасати. Він помер на Христі за наші гріхи, дорогі люди. Всю вину нашу Ісус Христос взяв на себе і пролив святу воно кров, і помер. Но Він не тільки помер, Він Воскрес. Великий день пописання ради нашого оправдання Дорогі люди, Ісус Христос єдиний шлях на небо. То коли вдруге Ісус прийде на цю землю, Він прийде не спасати людей, а судити. Дорогі люди, поки наші серця б'ються, промоліться з Богом, Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Його, любов, свої серця, відкрити свій серця, і суха Христу, і наповнив своєю любов'ю. Бог є любов, Бог любить людей, прийміть його, прийміть дар життя вічного, спасетеся. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Ми також закликаємо всіх тих, хто вірить в Бога. Моліться за народ України. Моліться за українську за Україну і за нашу владу. Просіть милості Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття, щоб Бог дав мудрості нашій владі, як правильно керувати нею і приймати закони, які угодні Богу, які відповідають Біблії. Дякую за увагу! Май благословити Боже вас Господь у ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.